Нажимаєте «Ознайомитись», «Згоден» і розпочинаємо іспит.
Данило Червинський прийшов до сервісного центру М В С складати іспит з теорії водіння. Зараз він працює на Укрпошті, тому, каже, водійське посвідчення йому необхідні. В автошколі навчався онлайн.
На протязі всієї окупації. Ну, я кожен день по п'ять разів так екзамен цей проходив. Ну, спочатку, звичайно, було постійно, я провалював його, але зараз останніми разами то я завжди проходжу його.
Сервісний центр роботу у Херсоні відновив двадцять другого грудня. В січні та лютому відкрили ще два центри в області.
Основним попитом на теперішній час є це перереєстрація транспортних засобів, реєстрація транспортних засобів, поновлення документів, посвідчення водія, які були втрачені, викрадені рашистами або з будь-яких інших обставин. На даний час поновлено, відновлена робота при прийнятті теоретичних іспитів з П Д Р. В подальшому планується відкриття і також практичне прийняття практичних іспитів П Д Р.
Прийом практичних іспитів з навичок керування не ведеться через підвищену небезпеку. Але, будь ласка, слідкуйте за нашою фейсбук-сторінкою та сайтом Ге Ес Це Ем Ве Ес. Обов'язково, як тільки з'явиться можливість надавати таку послугу, ми обов'язково будемо про це інформувати.
Василь Матковський має інвалідність. До сервісного центру прийшов замінити водійське посвідчення.
Инвалидов обслуживают, как говорится, вне очереди. Ну, благо им и все. И вообще они вежливые, вежливые. Со всеми относятся хорошо, до всех.
Замінити водійське посвідчення старого зразка на нове прийшов і правоохоронець Олег.
Як випала нагода, як з'явилася можливість, прийшов зробити заміну. Наразі служу в підрозділах поліції. Також працював в поліції, давно вже працюю в поліції. Ну, виконували також і бойові завдання, окрім своїх безпосередніх функціональних обов'язків.
Також у сервісному центрі М В С зараз оформляють автівки, які в область передали як гуманітарну допомогу. Крім цього, тут проводять експертні дослідження.
Є зміни щодо порядку проведення експертного дослідження транспортних засобів під час реєстраційних операцій. На початку року постановою Кабінету міністрів були внесені зміни щодо процедури. Зараз власники транспортних засобів на початку звертаються до працівників експертної служби. Ми проводимо дослідження транспортного засобу, проводимо дослідження реєстраційних документів, після чого на протязі десяти діб в будь-якому сервісному центрі на території України власник може вже без транспортного засобу звернутися і провести реєстраційну операцію.
За три місяці роботи у сервісному центрі М В С зареєстрували близько семисот транспортних засобів та видали понад дев'ятсот нових посвідчень водія, розказав Олександр Хоменко. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.